Усім привіт, я Ігор Бурбас, і прямо зараз спробую спрогнозувати повторний матч між Ліверпулем та Парі Сен-Жерменом, в якому визначиться доля учасника однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів. Власне, тиждень тому ми побачили беззубих, безсилих і, можливо, навіть правильно буде сказати, немічних мерсисайдців на Парк де Пренс. Власне, у поєдинку проти парижан, які ледь-ледь зі скрипом взагалі сягнули цієї стадії, тим не менше, у дуелі із до цього бездоганним Ліверпулем їм вдалося нівелювати сильні сторони, власне, суперника, ну і зіграти на сильних своїх. Ми бачимо, в якій феноменальній формі зараз Осман Дембеле, як потужно і без того сильний склад Парі Сен-Жермена підсилив Кварацхелія. Власне, я думаю, що всі ці чинники, плюс до того, що Луїс Енріке дав цими останніми вихідними майже всьому стартовому основному складу перепочити у поєдинку Ліги один, все це докупи зводиться до того, що я припускаю, що цілком ймовірно, що французам вдасться перевернути хід цього протистояння навіть на Енфілді, так? Чому б ні? Французи, в принципі, дуже зрідка виграють в Англії. Мені здається, що от так перевіряючи статистику, лише побачив один випадок в історії, ну, принаймні за останніх років двадцять-тридцять, коли Парі Сен-Жермен якраз єдиний французький клуб, якому вдалося на англійських аренах виграти, це в двадцятому році проти Манчестер Юнайтед було, всі інші французькі клуби в Англії зазвичай поступаються. Я думаю, що цього разу Парі Сен-Жермен як мінімум не програє, оскільки я не думаю, що Ліверпуль зробить якісь висновки, якось інакше побудує свою гру. Я припускаю, що хід гри плюс-мінус так само продовжуватиметься сценарій, е, диктуватиме Парі Сен-Жермен. Тому в цьому поєдинку він не програє в основний час. Власне, це мій прогноз. Ну і звісно, що я очікую голи в цьому поєдинку. Робіть власні прогнози, цікаво їх буде побачити і почути. Залітайте в YouTube рейтингу букмекерів. Там якраз так само і як на сайті відбувається зараз конкурс, в якому можна виграти хороші призи. Ознайомлюйтесь із правилами конкурсу, беріть участь і нехай вам щастить.